Ми зараз з вами знаходимося на одному з фермерських господарств, де ми встановили е, сонячну електростанцію. Загальна потужність по панелям двісті п'ятдесят кіловат, по інверторах двісті і по акумуляторах шістсот сімдесят кіловат. Сьогодні хочу поділитися детальною інформацією про те, як працює це фермерське господарство. На даний момент, е, як ми бачимо по моніторингу, станція видає сто тридцять — сто тридцять п'ять кіловат на годину. Що це означає? При споживанні, е, даного підприємства шістдесят п'ять кіловат надлишки електроенергії йдуть до акумуляторних батарей. В вечірній та нічний час, коли сонце недостатньо, його по суті вже ночі і немає, все споживання йде виключно з акумуляторних батарей. Таким чином, це фермерське господарство споживає трошки більше, ніж мегаватт на добу. Якщо у вас є підприємство чи фермерське господарство, яке також має великі потреби в електроенергії, звертайтесь до нас за безкоштовним прорахунком, з радістю підійдемо, познайомимось і розкажемо всі деталі такої роботи.